З початку повномасштабного вторгнення в Україну військових Росії стали називати орками. Спочатку в Україні, а потім і у всьому світі. Причому їх так називають не тільки пересічні люди, журналісти, експерти, а й високопосадовці. Звідки ж з'явилось таке погоняло і що воно означає? Логічно, що перша ж асоціація з фільмом "Володар перснів", знятим за романом Джона Толкіна. Це саме ті огидні злобні тварюки, яким нема кінця і які все лізуть і лізуть. Ось як англійський письменник характеризує цих персонажів. Орки – це злісний варварський народ, брудні, необтесані істоти з низьким інтелектом, які жили в убогих умовах. А це 100% схожість. Тупі рашисти хотіли знайти в Україні Степана Бандеру, який помер більше 60 років тому. А ось це рашистський генерал Шаманов, який казав, що Чорнобильський ліс – це фейк, бо під час Другої світової війни радянські партизани займали в ньому позиції і ніякої променевої хвороби в них не було. А це MacBook, який дістали з бронежилету рашиста. Він вставив його замість захисних пластин. Це щодо їхнього інтелекту. А щодо убогості, відомі випадки, коли рашисти мародерили з українських домівок ношені труси, унітази, телевізори, пральні машини, холодильники і навіть собачі будки. Орки здатні бездумно виконувати накази темного володаря, не роздумуючи, яку шкоду вони завдають. Вони не мають ні жалю, ні совісті. Це і про рашистів. Вони поклоняються Путлеру і готові виконувати будь-які хворі фантазії свого темного володаря. Проте важливо пам'ятати, що у всіх книгах орків перемагають добрі сили, тому що світло переможе темряву. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!